Вона красуня. Волосся переливалося міддю, карі очі. А він вважав себе так, посередині. Він любив її з п'ятого класу, але, вважаючи себе негідним, ні словом, ні натяком не показував свого ставлення. Приховував свої почуття під показною байдужістю. Школа пролетіла непомітно, ось він із армії демобілізувався. Почуття до однокласниці майже забуті. Мати влаштувала свято на честь повернення сина. Гостей було багато. Само собою був присутній і друг Сашка. Разом з ним вони і вийшли на балкон поговорити. Адже скільки часу не бачилися. Сашка розповідав про однокласників, і зайшла мова про Інну. Рік тому вони з батьком потрапили в автокатастрофу. Інна зараз пересувається в інвалідному візку. Здається, буде операція, проте подробиць я не знаю. Адже ти, Ігоре, їй подобався. Я на випускному зізнався їй у почуттях, а вона відмовила. І почала розпитувати про тебе. Я поцікавився, навіщо їй це треба. А Інна відповіла, що ти їй подобаєшся. Навіть попросила поговорити із тобою. Їй самій гордість заважала. А я промовчав, образа задавила. Прости мене, Ігоре, але, може бути, воно і на краще. Ігор не відповів. Він повернувся в кімнату, мовчки пройшов у передпокій, надів куртку і пішов. Необхідно було залишитися наодинці зі своїми почуттями та думками. Він не звинувачував друга, ні. Він лаяв себе. За боягузтво, за недоречну гордість, і ноги самі принесли його до квартири Інни. Відчинила двері мати. Зраділа і запросила пройти в кімнату. «Здрастуй», – першою привіталася Інна. «Привіт. Ти як?» «Сам бачиш», – посміхнулася Інна. «І не вздумай мене жаліти». «Жаліти? Ту, яку я люблю усе життя?» Ігор сам оторопів від своїх слів. Сказав і неначе гора із плечей. Інна так само була шокована. Не вірила. Знадобилося пару місяців, перш ніж вона повірила. Операція пройшла успішно, минув рік, і Інна встала на ноги. Інна та Ігор одружилися. Щастя молодої сім'ї затьмарював лише не наслідок операції. Вона не могла народити дитину. Того дня Ігор повернувся з роботи завчасно.
Збирайся, сказав він дружині. Я почекаю тебе в машині. Вони під'їхали до дитбудинку. Навіщо нам сюди? Інна напружилася. Сюрприз. Дівчинка в оточенні іграшок із мідним волоссям. Інна, Ігор та їх мідноволосе диво. Що іще треба для щастя?